Ви на каналі Україна понад усе, і це третя частина фільму на сто підписників. Знову ж таки, вам велике дякую за ті сто підписників. Що ж, ми поїхали. Я маю помститися за Єгора. Що він з ним зробив?
Все, я їду.
Я пішов на битву. Він... Він пожалкує за те, що він зробив. Я його по слідам знайду, а ось і самі сліди. Він пожалкує за те, що він зробив. Він помре. Він буде мучитися. О-о-о. Так, а ось це і є, походу, його будинок. Гаразд, як я пам'ятаю, то в кінці коридору має бути аптечка. Давайте візьмемо її. Так, я її поклав в карман собі. Пішли. Я сподіваюся, я його не побачу. Сталося. Гаразд, ніякої реакції. <gasps> Біжим! В нього з'явилася бензопила! Біжимо швидше, швидше. О, ні! Пропав. Пішли далі! Він тут! Біжим! Біжим! Ні! Ні! Біжимо! Ні, він гранату кинув! Біжимо швидше! Тільки не це! Він не обернувся! Біжимо швидше! Ні, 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 ні. Треба сховатися десь. Швидше, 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 швидше. Швидше. Я сподіваюся, він мене загубив. Ні, він мене не загубив. Біжимо швидше. Він там, він там. Біжимо. Біжимо. Знову пропав. Ні! Біжимо. Навіщо я на це підписався?
Ні! Як мене... Слава Богу, що я встиг сховатися. Ні. Ні. Єгор, біжи звідти!
Що таке, Макар?
Він до тебе йде!
А, влови мене, я пригну з вікна. Ой, ой, Макар, спасай, а то його нема.
Ні!
А, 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 а.
Ні! Він... Добре, що... Що? Біжи, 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 біжи. Ух, я сховався. Я пішов шукати Єгора. Навіть не знаю, де він може бути. Що ж, давайте підемо кудись. Дивіться, друзі, що я знайшов. Це ж рація. Я її зараз візьму. Так, я її... Ні, я не взяв. Так, друзі, я її взяв. Зараз ми підемо шукати Єгора. Це ж Єгор! Єгор, вставай! Єгор!
Макар, це ти? Це не монстр?
Вставай!
Слава Богу, що це не монстр. Що сталося? Що сталося? Що сталося?
Диви, що я знайшов, це ж рація.
Це рація?
Ми можемо запитати по, цьому, по рації, де знаходиться, де знаходиться машина. Так, алло?
Е,
Машина знаходиться в іншому кінці карти.
капець, так нам вже треба спочатку аномалію вбити. Нам треба аномалію вбити.
Аномалію не обов'язково вбивати.
Так, але все одно потім, сюди ж потім будуть пробіжа... приїжджати інші люди, і можуть вони, і ми не загинули, ще можемо загинути, а вони ж уже можуть точно загинути. Нам треба вбити цю аномалію.
Тому... Тому... Пішли. Так.
Ну, пішли.
Ми, ма- ми маємо вбити цього монстра.
Так, давай шукаємо його. Шукаємо.
Так. Е, давай ти йдеш в ліс шукати, а я тебе буду прикривати з моста.
Добре, добре, я пішов в ліс.
Давай, пока.
Пока, удачі, да.
Удачі.
Тобі теж.
Так. Залишився оберігати Єгора. Тому... <gasps> Він іде за мною! Треба побігти за, Єго... за Єгором. Біжим! Біжим! О, ні! Біжимо до Єгора! Біжим! Біжим! Мені здається, я знайшов Єгора. Єгор! Єгор!
Що таке, що таке?
Цей монстр тут!
Біжим звідси. А, стоп, ми ж маємо його вбити. Пішли на нього!
Так. Е, що ж? Де цей монстр? О, ні! Він вже тут! О, Мені треба замінити. О, ні.
Макар, давай, давай. Макар, відійди, дай стрельнути. Дай по ньому стрельну, Макар, відійди, відійди, Макар, Макар, ну.
Стоп, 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 стоп. Ні, ні. Ні, стоп!
Макар, відійди.
Стоп, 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 стоп.
Відійди, Макар. Макар.
О, ні, я зараз в тебе попаду. О, да.
Не.
Куди він пропав? Так, я зараз в тебе попаду. Та куди ти ховаєш? Я з тебе зараз точно попаду. Та куди він телепортується? А, він тут! О, ні! Я маю його пристр... пристрелити. Та куди він телепортується? Що? О, ні!
Я на.
Куди він знову пропав? О, ні! Біжимо! Біжим, біжим, біжим! О, ні! Куди він знову пропав? Я тебе вб'ю! Так, я його вбив!